Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо створювати план розстановки меблів у масштабі по реальному об'єкту вручну за допомогою ось цієї лінійки, яка називається масштабною лінійкою. І ви можете цим всім зайнятися всією родиною разом, отримати задоволення і нібито погратися в гру, яка насправді для вас буде всіх корисна і практична. Я підготувала об'єкт, недавно була на замірах, ось він у мене в телефоні всі записи. І тепер потрібно визначити, що де буде знаходитись. Меблі, кухня, санвузол, як це все розміщувати і яких правил потрібно дотримуватися в цьому процесі. Перше, що я зроблю, я зразу собі створю прямий кут, від якого буду відкладати розміри. Як обрати масштаб? На моїй лінійці є різні масштаби, і я ось покажу. Це не сантиметри, це ось позначення метри, тобто один метр, два метри, три метри, чотири метри, п'ять метрів, в масштабі один до п'ятдесяти. Я хочу зобразити максимально великий розмір, щоб було легко на це глядіти, щоб не треба було вдивлятися, про те, щоб воно все повністю влізло на один листок формату а чотири. Тому, як я підбираю, я дивлюся на свої обміри і визначаю найбільші сторони. Глибину моя квартира складає шість метрів п'ятдесят сім сантиметрів, а по ширині вона складає два дев'яносто дев'ять плюс товщина стіни у нас двадцять сантиметрів, плюс наступна кімната три метри сорок п'ять сантиметрів. Я це все додаю і визначаю загальну ширину всієї квартири. Це вийшло шість і шість метрів. Так, тобто на цю сторону, на глибину кімнати я маю відкласти шість метрів п'ятдесят сім сантиметрів. У один до п'яти, у масштабі один до п'ятдесяти це буде ось тут. І на другу сторону, на ширину моєї квартири, я маю відкласти шість метрів шістдесят сантиметрів. Тобто практично вона квадратна. Значить, об'єм квартири в мене є. Зараз я хочу нанести сюди вікна, стіни, перегородку між кімнатами, виділю санвузол таким самим чином, як він у мене є на об'єкті, намалюю вхідні двері, балкон. І тоді перейду до меблів. В меблях я вам буду пояснювати, як і чому кожна з них розташовується саме в такому положенні. Можливо, зразу не повірите, але там є дуже багато правил, які ми в своєму повсякденному житті зовсім не помічаємо.
Ось ми викреслили зовнішню коробку нашого об'єкту. Що ми тут маємо по плану? Балкон, кухня, санвузол і вітальня або спальня, хто вже до чого її виділить. Я незмінні об'єкти, це несучі стіни та вентканал, ну і також стояк. Позначила. У нас мається дві несучі стіни, вентиляційна шахта для кухні та для санвузла і ось тут стояк. Це ті об'єкти, котрі ви не маєте права рухати, якщо робите ремонт. Також ми маємо такі правила, що ми не можемо переносити мокрі точки. Мокрими точками являються санвузол і являється кухня. Я би хотіла зараз всі ці конструкції, які можна зносити, зразу знести, окрім стінок санвузла. Тобто прибрати стіну між вітальнею та кухнею і прибрати стіну між кухнею і балконом. Балкон дуже маленький, якоїсь справжньої вартості в нього немає, було би добре його занести до квартири, аби збільшити площу е, самого помешкання. Далі я хочу розповісти вам, яким чином я пропонувала в це гратися всією родиною і що я мала на увазі. Справа в тім, що ми можемо викреслити в такому ж самому масштабі меблю, тобто все те, чим ми користуємося, але на окремому листочку, не на нашому кресленні. Для чого це? Для того, аби потім, коли ми матимемо меблю в масштабі, вирізану меблю будемо прикладати в різні точки нашого помешкання і так будемо бачити, чи гарно буде, якщо так стане мебля, чи буде погано так, якщо стане мебля. Але до того, як ви цю меблю, яку окремо викреслите, почнете розміщати всі разом на своєму об'єкті, то вам потрібно знати правила, за якими вона розміщається. Правила розміщення меблів називаються ергономіка. Вона основана на розмірах та пропорціях людського тіла. Що це означає? Дуже такий яскравий приклад – туалет. Ми на нього сідаємо. Це означає, що у нас має бути попереду відстань для того, аби могли розмістити колінки. Це означає, що у нас має бути збоку відстань для того, аби могли розмістити лікті, коли нам це потрібно, і ні в що не вдаритися. Тобто ми відштовхуємося від середнього розміру людини і е, закладаємо в проміжках між, е, якщо це туалет, між е, раковиною та ванною і туалетом таку відстань, яка нам дозволить виконувати всі необхідні функції, не травмуючись. Отже, на унітаз ми маємо закласти десять сантиметрів на вивід, якщо це не навісний унітаз, п'ятдесят сантиметрів на сам унітаз, сімдесят сантиметрів на ноги і не забути про бока. Від центру унітазу в кожну сторону має бути принаймні п'ятдесят сантиметрів. Зараз я вам це покажу на прикладі.
Найважче в квартирі вам буде зробити малесенький санвузол, тому що все дуже тісно. До того ж, ви заберете частину об'єму мінімум по два сантиметри з кожної сторони на плитку, на укладення плитки, і ваші розміри все зменшуються, зменшуються, зменшуються. В цьому випадку нам потрібно перенести унітаз на другу стіну, і це значить, що у нас буде десять сантиметрів на вивід, п'ятдесят сантиметрів на сам унітаз, сімдесят сантиметрів на ноги ми закладаємо. Тепер ми маємо е, такий прикол, що якщо це буде не душова кабіна, а якщо це буде ванна, а вона нижча, нижча, ніж лікоть, тоді ми можемо зекономити в цю сторону п'ятдесят сантиметрів для ліктів, тобто не враховувати їх. Інший варіант, ми можемо поставити душовий поддон і скористатися шторою. Е, тобто, знову ж таки, стіни, значить, збоку не буде, і тому п'ятдесят сантиметрів можна буде не враховувати. Це такі не дуже гарні варіанти для дуже малесеньких санузлів, які є на цьому, на цьому об'єкті. І вже далі, після того, як ми визначилися з розміщенням душової кабіни, ми можемо визначитися з розміщенням раковини. При розміщенні раковини важливо враховувати, що в нас також є лікті, і для них потрібно закладати той самий боковий розмір. Далі ми переходимо на кухню. У кухні у нас є два підводні камені. Перший – це робочий трикутник, холодильник, мийка та плита. І другий – це видвижні ящички. Можете за собою поспостерігати. Коли ми приходимо на кухню, ми перше, що робимо, розкладаємо продукти, ми підходимо до холодильнику. Потім ми беремо продукти з холодильника, відносимо їх до мийки. Після мийки ми їх розділюємо і складаємо на плиту. Таку послідовність найкраще буде зробити для того, щоб користуватися кухнею було зручно. Тому я буду застосовувати закони ергономіки, користуватися класикою, так сказати, і поставлю холодильник, мийка, плита в такому порядку і залишу між ними класичну відстань, це шістдесят сантиметрів. Вважається, що по ергономіці найкращим буде відстань шістдесят-вісімдесят сантиметрів між кожним із цих е, приладів. Ну, ось воно класичне розміщення, не вистачає столу. Тут було би, як на мою думку, гарно би його розмістити посередині, проте постає питання, а скільки відступати від кухні, від кухонного набору до моменту розміщення столу. Для того, аби було комфортно користуватися висувними ящичками, потрібно враховувати максимальну відстань. Це саме тоді, коли людина повністю присідає на корточки, і вона складає один і п'ять метри. Нехай можна не присідати, наприклад, до нижнього висувного ящичку, можна лише нахилитися, якщо немає місця особливо. Це означає, що ми маємо відступити від нашої кухні Як мінімум один метр, краще було б, якби це було метр двадцять. Ну, я бачу, що метр двадцять вже немає куди сюди відкласти, бо буде вже занадто тісно для столу, біля столу ж мають бути стільці, тому я відкладаю метр. Ось, це крайня точка, в якій може починатися стіл. Для того, аби висувні ящички нашого кухонного набору були задіяні і ними було зручно користуватися. В результаті цього у нас залишилось один і вісім на стіл і на стільці. Бажано було би, якщо за столом сидять з усіх боків, і у нас є метровий обідній стіл, метровий за шириною, то ми додаємо ще по пів метра з кожного боку, щоб там розміщалися зручно люди. І це виходить два метри. І це було б дуже прикольно, на мою думку. Дивіться, що зробити. Ми маємо несучу колону, яку ми ніяк, ні в якому разі не можемо чіпати. Я би це відгородила на спальню. Нехай вона буде без вікна, але не обов'язково її відгороджувати глухо, її можна відгородити не стіною, а, наприклад, шторою. Тоді провітрювання буде дуже легким. Але що ми маємо тоді? Ми маємо розширення нашої кухні і утворюємо велику кухню-вітальню, ну і заодно відокремлену спальню. По-моєму, для такої маленької квартири це хороший варіант. І ось стіл з повноцінними хорошими місцями, дуже комфортними. Тобто це не просто табуретка, це вже буде справжній стіл, де можна зібратися, щось обсудити, поговорити, посидіти і провести вечір. А далі. А зараз я вам покажу, як змалювати меблі для того, аби потім їх зручно було розміщати і далі нічого не перемальовувати і не витирати. Є таке поняття, як стандартний розмір меблів. Знову ж таки, кухонний стіл – це сто двадцять на вісімдесят зазвичай, але вони можуть бути різні. А, наприклад, ліжко. Коли нам кажуть, що ліжко – це два на метр вісімдесят, це означає, що це розмір матрасу. А каркас ліжка сюди в цей розмір не враховується, і ізголов'я теж не враховується. Тобто вам потрібно це зауважити, бо якщо у вас дуже мало місця, то ви можете купити меблю, яка у вас потім не впишеться, її придеться здавати. Але якщо ви здасте, вам гроші повернуть, то за доставку вам вже ніхто не поверне. Це все зайві розходи. Тому планування, воно дозволяє все продумати до такої ступені, аби зекономити гроші і позбавитися неприємних сюрпризів. Малюю меблю. Головне зауваження – це те, що наше уявне ліжко і взагалі наша мебля, яку ми потім будемо вирізати, має бути в тому самому масштабі, в якому знаходиться головне креслення нашої квартири.
Ось я вирізала мої маленькі іграшки і зараз буду розміщати. Це ліжко два метри на метр сорок. Для двох людей метр сорок це взагалі прям дуже тісно і, звісно, лучше було б його більше зробити, але я зробила менше, бо маю маленький об'єкт, маленьку квартирку. Ось, наприклад, я намалювала маленьке крісло дев'яносто на дев'яносто. Це маленьке крісло, воно м'яке, можна зекономити за рахунок того, що будуть дерев'яні, наприклад, ручки, як у стільця, тоді воно буде трошки менше. Я намалювала шафку, це сто на шістдесят. Це теж шістдесят, це звичайна глибина шафи, от довжина вже може бути різна, краще малювати з шагом п'ятдесят сантиметрів. Я намалювала маленький журнальний столик п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я намалювала все най-найменше. І що я бачу? Я бачу, що його важко розмістити так, щоб було раціонально. І я вже довго граюся з ліжком. Його було б легше розмістити, якщо е, притулити до стіни, а не так, щоб було, був підход з обох боків до нього. Тому що справді мало місця. Е, Якщо я його розміщу тут, то матиму можливість поставити шафу в спальні. Метрова шафа на одну людину – це мінімум. Нехай вона буде півтора метрова. Це компромісне достатньо рішення заради того, аби в такій маленькій квартирі зробити окрему спальню. Якщо не виділяти окрему спальню, а взяти розкладний диван, який буде перетворюватися на ліжко, тоді цієї всієї хитрості не потрібно буде застосовувати. Далі що ми робимо? Ми розміщаємо диван. Хотілося б, звичайно, ще крісло, проте я так бачу, що в такому об'ємі з класичним диваном розмістити його особливо немає куди. Тому або зменшуємо диван і розміщуємо, наприклад, сюди, і збоку можна поставити по квіточці, це буде дуже гарно. Тоді ми можемо поставити сюди столика, а ось сюди біля вікна можемо розмістити крісло. А можемо розмістити кругле крісло, воно впишеться в куток більш гармонійно. Ось такий варіант ми з вами зробили. Далі я можу це все прибрати, взяти листок і намалювати цю ж квартиру без меблів і почати все спочатку. Намалювати іще один план розміщення меблів. Найкраще, якщо ви створите таких принаймні три плани, а то і п'ять, тому що не все можна побачити зразу. В таких речах треба час, щоб подумати, точно зрозуміти, що вам необхідно. Тому я бажаю вам хорошого продуктивного планування, бажаю, аби ви не сварилися вдома, коли будете це все створювати разом зі своєю родиною. Ремонт – це справді дуже тяжке випробування для всіх. Бажаю вам терпіння, бажаю вам творчості, бажаю вам реалізації всіх своїх фантазій. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі на нашому YouTube-каналі.